От, е, хто хоче потрапити, він розуміє, що потрапити він просто так не може, оскільки заборонена будь-яка туристична діяльність, прохід, проїзд, проліт навіть нижче двох тисяч метрів, будь-які, як бачите, георозвідувальні роботи, корисні копалини, ґрунтовий покрив, гідрологічний, гідрохімічний, ну і багато. Це все відзначено в статті шістнадцять закону про природозаповідний фонд. Сюди можна потрапити тільки з дозволу адміністрації і при тому, коли наявні працівники, ну або наукового відділу, або принаймні е, інспектори природоохоронного відділення, відповідно, в яке ви хочете потрапити, Шарганське чи Черняхівське. Е, щодо вершин, вершина найвища, вона теж вся покрита цими греготами, цим камінням. Е, це є гора Дубушанка, тисяча сімсот п'ятдесят чотири і шість десятих гектара. Ой, перепрошую, метра над рівнем моря. Е, Далі, е, у нас там є ведмежик тисяча сімсот тридцять шість. Е, далі є менші гори, гора Полінський, там тисяча п'ятсот дев'яносто шість, і ряд інші, там скалки верхні, скалки нижні. Ви їх, в принципі, якщо все вдасться, ви навіть частково побачите, ну так, віддаля, але їх можна буде побачити. Е, якщо нам ще вдасться, то у нас гора Березовачка, яка має понад тисячу чотириста метрів.
Я чуємо.
Так, дзюркотить. Через то його і назвали, бо він постійно такі звуки видає, дзюркотливий. Так, ну маленькі всякі є такі пороги, перепади висот, і вони коли це, він постійно так шумить. Тому і дзюркотем назвали. Клен явір. Як ви знаєте, що явір в Україні це теж один із символів, так? Е, явори у нас не дуже поширені. Немає таку специфічну кору, його не спутаєш нічим, з буком не спутаєш, з грабом і іншими видами не спутаєш. Е, такою особливості є специфічна форма листка, а особливо наявність таких крилаток. Як ви думаєте, для чого в процесі еволюції з'явилися такі крилатки, такі придатки?
Розповсюдження в природі.
За допомогою повітряних течій або анемохорія, так?
Вітру.
Е, ну і в принципі у нас він тільки на невеликих висотах, до тисячі — тисячі ста метрів, але він
Остап, вас знімають.
теж відіграє особливу роль.
Скрита камера.
Особливо це. І ще хотіли сказати, зараз ми будемо заходити в букові праліси, ну у нас вони мішані букові, як я вже розповідав, і таким, можна сказати, індикаторним видом є, особливо в місцях, де зростає бук, це є зубниця залозиста. Ось, це вже в неї насіння.
Достигає отакий плід у вигляді стручечка, ось стручечок, оці листочки.
Це зверху.
А коли вона цвіте, ну це переважно травень місяць в середньому, деколи на кінець квітня.
Залежно від весни.
Залежно від тоді, як коли розпочинається е, фенологічна весна загалом, е, і їхній розвиток може змі-, зміщуватися. Відповідно, можуть ці плоди утворюватися швидше, може пізніше, ну, відповідно, коли і цвітіння. А так у них специфічні такі фіолетові квітки, яких не, не спутаєш з іншими. А так вони мають там залозки, то і вид називається залозистий.
Це можна першу квітку побачити весною, так.
Ще, ну так, ран, разом з іншими ранньоквітучими або ефемероїдами квіточками, це є в інших місцях це є підсніжник білосніжний, і далі це є білоцвіт весняний, у нас по низах це ще шафран Гейфеля, Гейфелів, так?
Та, у лісі, так.
І зубниця залозиста ще. Разом найчастіше вона цвіте з підсніжником. Є одне місце, де є підсніжник і зубниця.
Ну, ми раді вас вітати, тому що ми зараз входимо насправді в те, що представляє особливий інтерес, в об'єкт природної спадщини ЮНЕСКО. Ось. І най-, найкраще збережені праліси заповідника, вони сконцентровані саме тут. Це е, пам'ятка природи світового значення. І так само, що можу, можу додати від себе, це світового значення е, осередок грибного різноманіття. Ось. Е, старовікові е, ліси і праліси, які тут зібрані, е, навколо здебільшого потічка Джурджинеці, різних прилеглих урочищ, Березовачка, Мигловач. Е, всі разом площею сімсот п'ятдесят три гектари. Вони, е, власне, входять в оцей от об'єкт всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО в Україні. Ось, тому е, раді вас тут вітати. Я думаю, що ми ще зараз по ходу нашої прогулянки екостежкою і е, зможемо ознайомитись якраз з е, цим біорізноманіттям. Е, з цього часу і, напевно, десь до кринички е, більше вже, напевно, буду розказувати я. Ось, а від кринички вже далі побачимо. От. Тому всіх раді вітати, раді вас запросити в об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А, напевно, все, що потрібно сказати, об'єкт називається, це комплексний об'єкт, насправді він не тільки в Україні знаходяться ці території, називаються Букові е, праліси Карпати і Каледонія Європи.
А зразу так камінь хитається, що то можна.
Ну, я не знаю, як ви, я тут особливо багато буків не бачу.
Ага, букви.
Буки тут тим не менше все-таки є, навіть є окремі ділянки, де бук е, переважає, але все одно більшість, в більшості йдеться саме про смерекові праліси. А,
Ви що, пам'ятали те, що ви замітили?
Тому ось отак от.
Чи?
Де бабка така,
Тому, в принципі, якщо будуть буки, і, то, то ми вам так само їх покажемо.
Ага.
Загалом будемо дивити, дивити, дивитися і вчитися, в принципі, розрізняти різні види дерев, які
Ну, здорово. Дебело.
ну, у нас эти буйволки, но вони такі синенькі.
переважають тут в заповіднику. Їх, напевно, буде три або чотири. Це буде ялиця, ялина, бук і явір, напевно. Ну і сос-, різні сосни, до них ми, до них ми так само дійдемо ще. А так, то в добру путь.
Раз. Тепер робимо е, підсумок е, того, що ми пройшли. Ось тут є науково-пізнавальна стежка, е, відповідно стенд. І ми пройшли ось тут будиночок, так? Умовно тут. Ми отут проїхали, так? Через мостик перейшли, пішли сюди, прийшли, бачите, один стенд, ось другий стенд по, по території. Це у нас про саламандру, це про сос-, е, цю, е, ялину європейську. Далі третій це у нас е, клен явір, так.
Клен явір.
Тут я маю на увазі, що ми коли ще позначали цю клени. Далі у нас сосна, е, е, ні, ялина, е, ялиця біла. Далі ми вам показували про сосну кедрову, про сосну гірську, про сосну звичайно цих троє.
Сонечка, береза.
Е, та. І закінчилось тут було перше біля бука, який називається дванадцять місяців, і спустилися відповідно до Пенди.
Береза. Жовтий
Кажу, що у нас, окрім смереки або ялини європейської, є ще ялиця біла.
Вона висота.
Про її особливості фізіології, так, ну, тобто зовнішнього вигляду, габітусу, і чи як би ви не, не казали, ну, як воно виглядає, простими словами, я вам розповів про те, як там шишки, хвої і так далі. Тут ви можете представника побачити, своєрідного гіганта. Розмір, діаметр тут п'ятдесят три з половиною метра, висота, а діаметр метр тридцять три, тобто сто тридцять три сантиметри діаметр і п'ятдесят три з половиною метра. Можливо, вже більше. Це дані, коли ще були проведені заміри, але заміри були проведені років п'ятнадцять. Тобто, я думаю, думаю, що е, найближчим часом ми проведемо ще раз і тоді оновляться дані.
Якщо не більше.
Е, його вік становить близько триста п'ятдесят років. Якщо і історичній ретроспективі, це е, часів ще е, польської панщини, часів Богдана Хмельницького і інших таких українських відомих діячів. Тобто він з'явився тут ще як були
Ще Довбуш його посадив.
Довбуш, да, ще Довбуш гуляв попри нього, його невелико.
Олекса Довбуш.
Як бачите, тут на стенді показана карта заповідника, всі квартали і, власне, такі е, хитромудрої форми території. Це є об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і набігає цієї території сімсот п'ятдесят три цілих сорок вісім сотих гектара. Більшість знаходиться, ну, дев'яносто п'ять відсотків території знаходиться в, в Горганському природоохоронному науково-дослідному і десь в порядку біля п'яти в оцей мосточок, це вже Черняхівське природоохоронне науково-дослідне відділення. Як ми вже говорили, перепад висот, як бачите, від сімсот десяти до тисячі п'ятсот тридцяти п'яти метрів.
Що він спочатку букових, тому що основний акцент на те, що в нижніх частинах є ліси, де вели значну частку в деревостані займають бук лісовий, але окрім того, оскільки це не тільки прайс, а й інших лісів, то тут і крім букових, буково-ялицевих, буково-ялицево-ялинових, ще такі, як я розказував вже, ялиново-ялицеві, ялиново-кедровий і е, о, навіть, я би сказав, такі смерекові праліси. І, і ділянки, де є смерекові праліси разом із сосною кедрою європейською, яка є символом заповідника. Е, вона, е, це в нас е, вид такий диз'юнктивний, тобто тільки в нас в частині в, в, росте. Ну, про нього я розказав більше е, там поближче до нього.
Сказав, заводський.
А зараз хотів би сказати, що, що ви можете ще побачити. От, наприклад, у букових лісах ще представників Червоної книги, е, підсніжник білосніжний, е, також білоцвіт весняний, шафран Гейкеля. Е, ви можете побачити багато видів орхідних поміж, особливо там, де е, є такі лісові луки на узліссях. Ну, ось можете представників, які могутні буки є, і такі самі це ялини чи сосна кедрова європейська. Ну, цього представника ви бачили вже.
Ну і заклю. <laughs> Саламандра.
Так, і оце такий класичний вид з гір, де видно смереки і видно сосну кедру.
Я не порізали цей город.